Ця історія, яку ви зараз побачите, нікого напевно, не залишить байдужим. Літня жінка віком 97 років, враховуючи ті складні умови життя, жорстоку війну, яка склалась в очеретиному, вийшла самотужки з окупованої частини населеного пункту та подолала дистанцію близько 10 кілометрів. Ця бабуся йшла пішки, опираючись просто на звичайну дерев'яну палку. І вже коли її побачили на дорозі військові, посадили цю літню жіночку в автівку, сконтактували з поліцейським екіпажем Білого Янголу, які вивезли її до безпечного місця. Зараз бабуся знаходиться в безпеці, за неї доглядають, надають всю необхідну допомогу. Поліцейські вишукують можливість знайти контакти її рідних, щоб бабуся нарешті потрапила до своєї родини. Та там уже усе верно. Все згоріло. Там страшне, що волонтець. Страшне? Проходьте, проходьте. Проснулась, а вони стріляють страшне. Якось там просипання. А невістка каже, не де їжі. Кажу, сину, треба було тікати, і з сином пішов. І, з сином. і невістка у трьох побігли. А мене, а я пішла другою стороною, а вони сюди. Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І осталася без нічого. Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну, та ні одна хата не згоріла, а то горять, як хотіла йти. І дерева повиривали з корню. два рази лягала, віддихала, падала. Я... я пошатнула мене. І кинула в траву, лягла, заснула, поки запекалася трошки і пішла. А тоді другий раз іще, теж кинула мене, а тоді встала, мені табу йти потихеньку вже. Ой, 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 ой. Господи, оце таке, а скільки вам років? А ви видали? Не знаю. 18. <рес> 98. Найголовніше, що живі, живі, здорові, цілі, не поранені. Це найголовніше. Та Боже, що мені? Саме головне, що бачите, як вас покормлять. Їсти хочете? Та як ви думаєте? Не думаю хочете, да. Ой, Боже. Зараз подкормлять вас. А, троих, значит. А, ну зараз мы хоть і скажем, що живи и здоровье. Вони зараз в Константиновке. Оля, Оля в лікарні, в Константинівці. Оля в лікарні. Да, да, да. Все добре. Документы у них там с собой. А вас унучка завтра заберет. Да я вам полторов. Пожалуйста. Чтобы вы живы остались, а Господь. Ой, я не знаю. Вам тоже здоровья. Сиси, давай, шла, я ходил. Да, Давайте, Степани. Здоровья вам. Здоровья здоров здоров еще жить, Ище сто років вам. Ой, так же самый вам. Ой.